Що, хтось скаже, нога слона. Отаку камеру взяли, отаку ногу від слона взяли. Багато хто таке колись мені писав, коли я брав подібні камери на огляд, бо зараз сфера і епоха мінімалізму, а ми беремо ногу слона. Дивимося, показую, давайте коротко сухих характеристик, що дана камера має. Це є дві камери по 4 мегапікселя, одна камера ширококутна в 101 градус, друга зі змінним градусом від 52 градусів до 3 градусів. Відповідно, тут є оптичний зум 25-кратний, плюс ледівська підсвітка. Вночі вона бачить реально там десь до 100 метрів. Вона є поворотна, одна камера фіксована. Зараз ми вийдемо, звісно, на двір і подивимося, як вона бачить, яка чіткість на який метраж. Також присутній мікрофон, також присутній чи відсутній динамік. Ще не бачив на рахунок динаміка. Давайте зразу ми і подивимося, що тут у нас є. Динамік. Тобто, чи ми можемо через дану камеру говорити, чи ні? Є динамік присутній, відповідно, ми можемо говорити, чути і говорити через неї. Також вона важить 3,4 кг. Підтримка microSD карточки до 512 ГБ. Вона є розумна, слідкує за людиною, вертається в ісходне положення. Також вона може мати режим патрулювання. Тобто одна камера фіксована, до речі, дуже круте рішення, що одна фіксована, а друга має режим патруля. Запхати такі дві камери в один, ну, як на мене, бомба. Одна буде знімати, наприклад, вам загальну картинку, що робиться, а друга просто буде бачити там на 200 метрів, що відбувається. Рішення насправді класно. Ми ще подивимося на ту матрицю, що вони сюди запхали, яка все-таки чіткість тої 4-мегапіксельної камери. Це дуже-дуже-дуже цікаво. Все, це такі основні характеристики, ледівська підсвітка одної і другої камери. Давайте вийдемо на вулицю і ми подивимося, що то таке і з чим його їсти. Насправді дуже крутезна камера, я вже так подивився попередньо. Дивіться, одна 4-мегапіксельна камера бачить широко. Вам треба бачити широко в одну точку, так? І це в одній камері. Ми можемо перевернути на другу камеру зразу, це в одній програмі, і ми бачимо далеко. Дивіться, наскільки чітко видно номерні знаки. Це капець як далеко. А тепер дивіться, я зараз зроблю вам отаку штуку. І щоб ви просто розуміли, наскільки це далеко. Це навіть камера не бачить, це очі наші не бачать, що там відбувається. По факту, як вона далеко зближає. Плюс до того всього, у нас є можливість подивитися в іншу сторону, плюс є можливість патрулювання. Камера може працювати в режимі патруля, може працювати, слідкувати за людиною, має кольорову нічну підсвітку. Давайте ми глянемо, ну, давайте зближимо десь туди далеко. Подивимося, як там вона себе покаже. Тобто, ну, ми розуміємо, так, наскільки це Далеко, от і повертаємо і дивимося. Тобто все читабельно, повністю все стоїть. Класно в тому, що ми можемо зафіксувати камеру в одному місці, якщо нам треба щось далеко, але ми не хочемо ставити дві камери. От, давайте я ще покажу. Давайте. Чик-чик-чик. От дивіться, як зараз тут машина стояла. Давайте я ще тут гляну. Дивіться, стоїть Toyota, ну просто прекрасно видно. Зараз тут навіть гілка мішає, але погодьтеся, як видно гарно номер. Можна ще дозближити цифрою. Просто. І тепер дивіться, наскільки воно далеко. Так, це в другу сторону не зрозуміло. От, по факту ми маємо дві камери в одній. От ще раз подивимося, що там робиться. Зрозуміло, що тут при оптиці дуже класно все. Ну, клас. Реально дуже круто. І от ми переключаємо в другу камеру. Це все в одній камері, повторюся. Тобто, якщо не ведіться на оцей оптичний зум. Цей оптичний зум може працювати і бачити тільки і виключно так далеко, якщо він там буде зафіксований. От ми зблизили, зафіксували там той оптичний зум, так? І друга в нас камера, оця, допустимо, бачить широко. Нам треба потім в архіві зайти і подивитися, що було, наприклад, там далеко, що проїжджало. От ми будемо бачити таке зображення. Но якщо ми, наприклад, дану камеру залишимо не в зближеному режимі, в архіві ви потім нічого не побачите. Тобто оцей зум використовується тільки і виключно в реальному часі, або так далеко ми бачити можемо тільки тоді, якщо вона буде зафіксована камера на ту відстань. Тобто ми зблизили і там і залишили. І одна камера широкоугольна. Ну, як на мене, це наступний крок, такий досить великий прорив. І круто, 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 реально камера класно показує, всі розумні аналітики має також присутній, звісно, що розумний запис по людині, розумний запис по вторгнення в об'єкт, також пошук автомобіля. Оце все вона, звісно, також має.
Ну, і кому потрібно, звісно, підписуйтесь на канал. Ми під ваші задачі завжди зробимо якесь рішення нормальне, правильне. Ви будете бачити, що ви купляєте. Не кота в мішку, а звісно, що купляєте, ви будете бачити. Ми скидаємо всі можливі вам варіанти, і ви будете розуміти, на яку відстань де ваша камера буде бачити.